Вітаю! Ви на каналі Майстерня Лелеки, і це наш другий урок. Я сподіваюся, що він буде більш коротким, ніж попередній. Сьогодні ми розглянемо роботу з субтитрами і з текстом, і я сподіваюся, що це буде цікаво і корисно. Єдине, що перед тим, як почати, я маю дещо сказати, відповісти, так, так би мовити, і так далі. З приводу минулого ролику мені написали, що камера дивиться ніби знизу вгору. Так воно і було. Насправді у мене просто немає штативу, і тому доводиться викручуватись, так би мовити, як можу. І в минулому, минулого разу то було, були, мабуть, не такі вже вдалі підставочки. Цього разу я вигадав дещо інше. Наскільки я знаю, всі люблять хендмейд і лайфхаки. Тому у мене, знайомтесь, це мій штатив, який я сьогодні буквально побудував для цього ролику. І якщо цього разу не буде вже претензій з приводу того, як воно все знімає, а знімає саме на телефон, то, ну, значить, все гаразд, все ок. Всім рекомендую, особливо тим, у кого є діти, можна не витрачатись і просто взяти собі отаку штуку. І, до речі, це буде на фото, але по факту, як виявилось, це ще й зручна підставка для гарнітури. Я сподіваюся, що малому конструктор вже більше не потрібен, але якщо ви хочете собі такий же крутий штатив, як і у мене, то просто купуйте конструктор і будуйте собі самі. Що ж, ну, якщо вам цей фрагмент здався веселим і прикольним, то мушу вас розчарувати, тому що далі відео не буде таким смішним і веселим. Буде нудним, як і має бути. З приводу питання і з приводу цієї претензії, на яку я певним чином відповідав. В коментарях до попереднього відео ви не побачите цих повідомлень, і це все тому, що вони були в дискорді. Пан Ентрікс, привіт! Якщо я не полінуюсь пролистати декілька сотень повідомлень, то я обов'язково знайду саме це і зроблю скріншот для того, щоб ви не думали, що я вигадую і відповідаю сам на свої питання і сам на свої претензії. Сподіваюсь, цього разу вже все гаразд. Ну і перейдемо все ж таки до теми уроку. Отже, у нас є, ну, по суті, три основних інструменти для роботи з текстом в DaVinci. Самий, ну, такий більш підходящий для саме субтитрів, який можна використовувати в тому числі для того, щоб записувати більш зручно звук, якщо не ліньки виставляти якісь фрагменти. Ну або, наприклад, якщо ви озвучуєте якесь відео, то відповідно ви можете його просто просубтитрувати або зробити переклад і відповідно накласти субтитри, потім через Fairlight це можна дуже зручно відтворювати. Якщо цікаво комусь, якщо хтось займається саме озвучкою, наприклад, то я можу розібратись в цьому питанні, тому що я цим не користуюсь, але знаю, що така можливість є. І відповідно можна налаштувати все так, щоб ви просто бачили перед очима, поки записуєте тут звук, а як записувати я показував в попередньому відео. Ви будете просто на екрані бачити саме відеоряд, який буде йти, і відповідно будуть виникати ваші субтитри. Тож, як ми можемо створювати субтитри для самого тексту? По-перше, можна просто тицнути правою клавішою мишки над вашим таймлайном і натиснути кнопку Add Subtitle Track. І відповідно ось він вже з'явився. Просто тицяємо знову ж таки правою клавішою мишці, мишки на порожньому місці. І там, де стоїть наша червона лінія, у неї є нормальна назва, просто я не люблю цих заумних всяких фразочок. І е, натискаємо Add Subtitle. Ну і якщо інспектор увімкнений, ось він тут вмикається, вимикається в правому верхньому куті, то відповідно ми побачимо, що перший субтитр у нас вже додався і його можна редагувати. Редагувати його можна, давайте отут отак розтягну. Редагувати його можна по довжині або вручну отак от за допомогою спеціальної ручки, або якщо його виділити, то можна відповідно виставляти часовий проміжок отут. Ну, наприклад, нуль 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 нуль, і отут зробимо його на там, чотири секунди. Ось. Тобто з нуля до чотирьох секунд він вже буде готовий. Далі, щоб додати наступний, ми можемо або тут тиснути клавішу Add New, або знову ж таки так само правою клавішою мишки Add Subtitle і погнали далі. Ну і відповідно, як ви можете помітити, то всі субтитри вони з'являються тут. Якщо говорити саме про те, як я роблю, тому що я перекладаю зараз ті ігри, які йдуть англійською мовою, я роблю для них субтитри вручну, то відповідно я просто отаким от чином розтягую на весь потрібний мені відеоряд ці субтитри, а потім вирізаю ті фрагменти, які мені можуть не знадобитись. Зараз я це все показую, ну, дуже умовно, для того, щоб не розтягувати відео. Ну і відповідно для того, щоб не розрізалося саме відео, можемо заблокувати його замочком. Це я все показував минулого разу. До речі, на загальний урок по да вінчі я залишу в правому верхньому куті посилання, в принципі, як і посилання на Discord канал, про який я казав раніше. Він відкритий, буду всім радий. Тож, маємо отут субтитри і ми можемо одразу перескакувати до конкретних фрагментів, де воно знаходиться і як, просто натискаючи отут, ну або перемикаючись Next Prev. Ну, типу preview. Далі, з приводу редагування самих субтитрів. Є, знову ж таки, два способи. Перший – це загальний. Якщо перейти в, у вкладку Track, тут ми можемо змінити шрифт, колір, розмір, колір обводки. Ну, наприклад, отак. Розмір обводки. Можемо змінювати позицію.
Це розмір, але він буде йти як розмір об'єкту, а не розмір шрифту. Тут е, інколи потрібно знати різницю. Прозорість. Також можна робити підв'язку стосовно, ну, самого екрану, де буде, ну, верніше, навіть не екрану, а самого об'єкту. Якщо, наприклад, увімкнути отакий от інструмент, то можемо побачити візуально рамочку, яка буде відповідати за субтитри. Ну і відповідно до цього ми можемо вже розміщувати наш текст, прив'язувати до якогось боку цього, цього ящику, цієї коробки, як вам буде зручно. Також що ми можемо виставити, ну, якусь певну тінь і налаштувати, куди вона буде падати відповідно до наших вподобань. Можна налаштувати якийсь умовний, якусь умовну рамочку залівку, біла, і щоб її було видно, треба, ну, збільшувати, зменшувати прозорість. Тут вже все залежить від того, чого ви намагаєтесь досягти і так далі, і тому подібне. Так, і якщо ми крутимо параметри в, у вкладці Track, то відповідно ми змінюємо усі наявні у нас субтитри, тобто от абсолютно усе. Якщо нам потрібно змінити якийсь конкретний блок, то ми заходимо у вкладку Caption з виділеним субтитром і натискаємо клавішу Customize Caption. Тут ми можемо змінювати вже більшість параметрів, ну, наприклад, от той самий колір, той самий шрифт, тицяю навмання, тож писати типу ти вибрав самий кончений шрифт не варто. Я не обираю спеціально, щоб вас позлити, я просто обираю щось загальне. Тицяю, щоб тицяти, щоб показати, як воно все працює. Так, відключу цю рамочку поки що. Ну і відповідно позицію також можна змінювати. От. І якщо ми змінювали параметри саме в Caption через Customize Caption, то зміниться лише конкретний блок. Ну, по шрифту, я думаю, що помітно, десь я трошки накрутив, трошки викрутив прозорість, отак буде видніше. Тобто отут воно так і залишається, все, що я змінював, тобто шрифт, колір, щось іще. А тут уже будуть загальні параметри, вони будуть стосуватись всіх субтитрів, ну, крім тих, які змінені вручну. І ще один мал- маленький нюанс. Якщо ми робимо саме субтитри, то, по-перше, на, перед випуском відео, отут можна їх відключити. Якщо вам потрібно, щоб субтитри були, то не відключайте цей параметр. Дивіться, щоб він був увімкнений, бо буде як у мене, що мені довелося рендерити відео двічі, тому що я для перевірки собі вимикав отут Натиснув Disable Subtitle Track, ну і відповідно забув його увімкнути перед рендером. Тобто вмикаємо його там, далі йдемо в Delivery, Custom Export, спускаємось в самий низ, розгортаємо оцей пункт Subtitle Setting і вмикаємо Export Subtitle. Тут ми маємо три параметри. Перший as a Separate File. Він, цей параметр нам, окрім самого відео, створить ще й окремий файл з самими субтитрами. Це досить таки зручна штука, якщо заливати, наприклад, на YouTube. Ну або передавати команді, ну я не знаю, яка буде озвучувати це все. І якщо вони працюють, наприклад, в іншій програмі, то досить таки зручна штука. Далі, As Embedded Caption. Ці субтитри, вони будуть вбудовані, ну або краще сказати, вмонтовані в саме відео, але при цьому вони вже будуть, по можливості їх можна буде увімкнути або вимкнути. Дуже зручна штука, якщо ви, наприклад, монтуєте якийсь фільм і вам потрібно просто додати декілька там регіонів субтитрів, ну, там типу українська мова, англійська мова, і для того, щоб на телевізорі або через програму відтворення ви могли їх вручну вмикати або вимикати. Тобто воно не буде створювати окремий файл з субтитрами, воно вже все буде вмонтовано, але буде можливість включати-виключати субтитри, або якщо ви додаєте декілька їх регіонів, то відповідно можна буде додавати, ну, вмикати, перемикатись між різними субтитрами, різними доріжками. І найцікавіший для мене пункт — це Burn into Video. Тобто воно буде по факту просто випалювати ці субтитри на самому відео. То так як воно, ми його зараз бачимо, так воно буде його і показувати. Так, ну я думаю, сподіваюсь принаймні, що з цим розібрались і ми можемо рухатись далі. Прибираємо оцей фрагмент і будемо дивитися ще варіанти, через які ми можемо додавати текст. Натискаємо Effects, йдемо Titles, ну і тут в загальному можна гортати варіанти заголовків, які пропонує сам DaVinci. В даному випадку нас зараз цікавить саме текст і текст плюс, ну або текст плюс, якщо українською. Ну і давайте розглянемо, в чому їхня основна відмінність. Тобто звідси ми можемо просто перетягнути так само, як це було і з самими субтитрами. Оцей фрагмент можна було просто перетягнути замість того, щоб натискати праву клавішу мишки і так далі. Тоді б воно створювало окремо саме трек для субтитрів і так далі і тому подібне. Так, і так, так само можна чинити з текст плюс. Основну відмінність, чим відрізняється, ну, умовно, текст плюс від звичайного тексту, я розповідав в минулому уроці, знову ж таки, але, ну, про всякий випадок розкажу. Отже, пункт текст. Основна фішка полягає в тому, що якщо вам треба Наприклад, щоб був певний текст, але верхня строка нехай залишається білою, середню, наприклад, треба зробити, ну я не знаю, там червоною. Тобто якась червона, якась чорна, наприклад, якась строка має бути, ну нехай, я не знаю, рожева, фіолетова, яка ще. Ну або, наприклад, одна таким кольором, чи вірніше шрифтом, інша має бути там ще якимось. Це все залежить від вашого настрою, від вашого, від вашої фантазії. Тобто ви можете змінювати ці всі речі, просто змінюючи їх тут окремо для кожної строки. Ну і те ж саме стосується розміру, більше-менше, там ще якісь нюанси і так далі. Ну і крім того, також можна додавати якісь певні тіні, якісь певні задники і все оце. Те, що ми бачили зрештою на субтитрах. То для навіщо нам же ж потрібен тоді текст плюс? По-перше, з текст плюс можна працювати через Fusion. Я про це казав, зараз ми цього робити не будемо, тому що тема досить таки глобальна, і там можна робити, ну, дійсно круті, круті речі, але поки що текст плюс через Fusion ми не чіпаємо. Але якщо говорити про оце отут, то відповідно змінювати текст построчно ми вже не можемо. Тобто кожен окремий рядок можна змінювати отут звичайними інструментами, але не тут. Тут змінюється одразу весь текст. І перейти на вкладку Settings не допоможе, тут немає тих параметрів. Але що є тут цікавого? Ну, наприклад, є отака от строка, за допомогою якої ми можемо робити прикольні анімації з текстом. Ну, для прикладу, що ми можемо зробити? Натискаємо перший ключик тут, переміщуємось десь на серединку нашого потрібного таймлайну і просто прибираємо певну кількість символів. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились попередній ролик, то тут уже змінювати, натискати на ключ повторно не потрібно. Коли змінюється якийсь параметр, він автоматично сам все запам'ятовує. Ну, наприклад, хай тут десь у нас буде черговий скид. І, ну, нехай трошки розширимо ці всі речі. Нехай отут все буде якось отак. Ну і подивимось, що у нас вийшло зрештою. Доволі таки прикольна тема, особливо якщо ви хочете, ну, я не, не знаю, наприклад, зробити текст для караоке. З цим треба, звісно, гратись і все таке інше, але я думаю, що для когось цей інструмент може бути корисним. І якщо говорити про рендер безпосередній, то відповідно тут уже заморочуватись не потрібно. Якщо ви використовуєте лише інструмент тексту, то можете ви сміливо використовувати будь-які пресети, які вже тут є. Що б ви не обрали, текст залишається як окремий об'єкт на самому відео. Тобто, якщо ви його не відключаєте, він так і буде залишатись на відео. Запікати його, вмикати окремо через Export Subtitle не потрібно. Так, ну і що ж, мабуть, ага. І найцікавіше, я покажу кілька, ну, скажімо так, простеньких якихось прикладів з оздобленнями. Ну, наприклад, от ті самі титри. Не плутати з субтитрами, це те, що буде йти, наприклад, у нас там. От, уявімо, що ви створюєте фільм, і вам потрібно, щоб тут були просто вказані якісь прізвища, якісь щось отаке. То ви просто вибираєте отакий от ефект, ну і потім запускаєте, ну, вписуєте всі потрібні прізвища, розтягуєте знову ж таки на потрібну вам довжину, налаштовуєте всі необхідні шрифти, кольори і так далі, і тому подібне. І після чого просто запускаєте і дивитесь на ваші готові вже субтитри. Ну і відповідно, скільки всього ви туди вкинули, скільки всього ви туди записали і на який проміжок часу ви це все зробили, то ну, будуть іти титри. Де, в якому порядку, як вони будуть центруватись, то це все залежить лише від вас, але ну, по факту отакі от титри у вас вже готові. Та не титрами єдиними, як то кажуть, ми можемо додавати різні класні і прикольні штуки для того, щоб вони відтворювались у нас на відео. Наприклад, нам потрібен якийсь певний заголовок вставити, щоб воно виглядало гарно. То можна побавитись тут. Ефектів різних і різних варіацій такого тексту тут ну дуже багато. Тому я думаю, що кожен зможе знайти щось для себе, ну або за допомогою знову ж таки того ж самого інспектора можна буде підкоригувати ну, певний шаблон під те, що вам потрібно. Виставити шрифти, виставити певні, певні якісь позиції і так далі і тому подібне. Я думаю, що з цим проблем не виникне, достатньо просто трошки поекспериментувати, потикати, ну, взагалі не бійтесь, не пережив... ну, не бійтесь експериментувати. В цьому основна суть, тому що якщо я почну за кожний рычажок, за кожен ефект, почну все розказувати, то з моїм темпом оповіді, ну, уявіть, що це просто буде по факту. Але, ну, я думаю, що обрати щось своє і вигадати, як це все використовувати, ну, доволі таки проста штука. От є різні кольорові, різні прикольні ефекти, які можна додавати. Що ж, ну я сподіваюся, що на цьому питання з приводу того, як додавати текст, як додавати субтитри або звичайні титри, або заголовки, буде вичерпаним. Ну і тим паче, що якісь приклади навіть до цього відео я повставляю для того, щоб вони ну, трошки візуалізували наші розділи і, ну, плюс Трошки цікавіше було за цим всім спостерігати. Тобто можна влаштовувати ще отакі от текстові гарні переходи. Ну, а на цьому я вважаю, що урок можна закінчувати. Дякую, що подивились. Не забувайте про коментарі, це дуже важливо. Пропонуйте свої якісь теми для наступних відео. Задавайте питання, можна це робити або в коментарях, або перейти за посиланням під відео в Discord, Корчму Лелеки. Там ми зможемо поговорити, обговорити будь-які теми, питання, які вас цікавлять. Ну і там же ми можемо домовитись про вихід нових роликів, про розбір інструментів і так далі і тому подібне. Ну а на цьому я буду прощатись. Дякую за перегляд і зустрінемось.